Що-що, а такого навіть я не очікував. Негайно всі в укриття! Обережно! Органи атакують! Органи атакують – це весела карткова гра від 2 до 6 гравців, у якій учасникам за допомогою всіляких уражень, метастазів, некрозу і отруєнь буде необхідно позбавити органів усіх гравців за столом. Але, звісно, у переносному значенні. Кожного ходу гравці будуть розігрувати карти атаки, намагаючись знищити карти органів противників. Проте вірно розіграні карти опору, тактики та бюрократії не тільки допоможуть вам захиститися, а й нададуть грі нових, дуже цікавих поворотів. Головне – це залишити свої органи в цілості, адже тільки так ви зможете досягти перемоги у грі. На початку гри перемішайте карти органів і роздайте порівну всім гравцям. Кожен гравець викладає отримані карти горілиць перед собою в напрямку від себе. Перемішайте карти атаки і роздайте кожному гравцеві по 5 карт. Тримайте ці карти на руці й не показуйте їх суперникам. Решту карт атаки покладіть колодою до лілиць на центр стола, залишивши трохи місця для скиду карт органів і карт атаки. Наприкінці підготовки будь-яким зручним для вас способом визначте першого гравця і можете переходити до гри. Уся партія у гру «Органи атакують» триває до моменту, поки усі гравці, окрім одного, не втратять свої карти органів. А для цього кожного ходу гравці будуть розігрувати різноманітні карти атаки зі своєї руки. І це вони будуть робити по черзі за годинниковою стрілкою, починаючи з першого гравця. Отже, у свій хід гравець може зіграти одну карту з руки. І найчастіше у свій хід ви будете розігрувати саме карти ураження. На таких картах вказується орган, який можна уразити у разі розіграшу. Проте є карти, які мають відразу декілька позначок. Тоді гравець самостійно може обрати орган для ураження. Розігруючи таку карту, гравець повинен викласти карту ураження на карту відповідного органа іншого гравця, таким чином, щоб не перекрити його символ. Як тільки на карту органа викладається друга карта ураження, тоді карта органа відправляється до скиду до лілиць, а карти ураження до скиду горілиць. І тепер у гравця відповідно стає на одну карту органа менше, і він стає ближчим до програшу. Якщо у гравця є карта супероргана, на неї противники можуть розігрувати будь-які ураження. Однак для вилучення необхідно нанести не 2, а 4 пошкодження. Коли на карті ви бачите позначку вогника, це означає, що ця карта має миттєвий ефект, і ви можете розігрувати її у будь-який момент гри навіть під час ходу іншого гравця. Найчастіше такі позначки можна зустріти на картах опору. Ці карти дозволяють скасувати розіграну карту суперника.
До речі, якщо ваш суперник розіграв миттєву карту опору, ви так само у відповідь можете зіграти свою миттєву карту опору для скасування його зіграної карти. Ви відразу добираєте карту на руку після розіграшу миттєвої карти, і, до речі, такий розіграш не вважається ходом. А ось карта вакцина, хоча й є картою опору, проте не має позначки вогника, тому її можна зіграти тільки під час свого ходу. Ця карта дає змогу захистити один із ваших органів від ураження та некрозу протягом двох раундів. Щоб це відмітити, у поточному раунді викладіть вакцину на карту органа, а у наступному раунді поверніть карту вакцина на 90 градусів. Коли хід знову дійде до вас, на початку ходу скиньте цю карту вакцини. Карти метастазів розігруються тільки разом з картами ураження, і їх необхідно викласти на будь-яку іншу карту органа того ж самого гравця. Метастази – це суперкарта. Будь-яка суперкарта вважається джокером серед карт ураження, адже її можна грати на будь-який орган інших гравців. Карта Некроз схожа із суперкартою, і її також можна грати на будь-який орган, проте вона рахується за два ураження, тобто відразу вилучає будь-який звичайний орган зі гри, окрім супероргана, для вилучення якого необхідно 4 ураження. Карти лікування дають змогу прибирати відповідну кількість ураження з ваших карт органів, відправляючи карти до скиду. Якщо під час добору карт гравець дістає карту отруєння, він повинен негайно вилучити одну зі своїх карт органів, а після скинути отруєння і добрати нову карту. Розігруючи карту тактики, ви активуєте її властивість, а після відправляєте цю карту до скиду. Карти тактики мають різноманітні властивості, які можуть впливати на загальний перебіг гри, як, наприклад, карта пересадка, що дає змогу забрати один орган у будь-якого суперника, виклавши його у свою ігрову зону. Розігруючи карти бюрократії, ви активуєте їхню властивість, яка найчастіше дає вам змогу маніпулювати з картами, як, наприклад, карта дослідження дає змогу обміняти цю карту на будь-яку карту зі скиду. Після того, як гравець виконав свій хід, розігравши карту, він добирає до 5 карт на свою руку. Якщо колода карт атаки вичерпалася, перетасуйте скид, сформувавши нову колоду. Якщо під час раунду гравець скидує останню карту органу, він вибуває зі гри. Останній гравець, який буде мати карти органів за столом, і стає переможцем. Додатково у коробочці «Органи атакують» ще є міні-доповнення, яке додає як нові карти органів, збільшуючи їхню кількість і дозволяючи повноцінно грати в шістьох, так і всеможливі карти атаки, урізноманітнюючи ігровий процес. Наразі ми з вами розглянули усі правила гри «Органи атакують». Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!